Рязанський нафтопереробний завод в Росії припинив роботу після атаки українських безпілотників наприкінці минулого тижня. Про це 27 січня повідомило міжнародне інформаційне агентство Reuters, посилаючись на джерела в цій галузі. За їхніми словами, внаслідок атаки на заводі сталося загоряння нафтосховища, пошкоджено кілька об'єктів, зокрема залізнична естакада та установка гідроочищення, що використовується для видалення домішок нафтопродуктів. Нагадаємо, 26 січня Генеральний штаб ЗСУ на своїй сторінці у Фейсбук повідомив, що сили оборони повторно вразили об'єкти Рязанської нафтопереробної компанії на території Росії, які забезпечують російську армію паливом.
І детальніше про удари по російським нафтобазам і заводам говоримо далі із журналістом «Економічної правди», оглядачем оборонної промисловості Богдан Мірошниченко з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас.
Вітаю.
Добрий день.
Пане Богдане, скажіть, будь ласка, яке значення мають удари от ці в глибину території Росії саме по нафтопереробним заводам чи подібним об'єктам? Як це допомагає нам у війні?
Значення дуже велике, ну, окрім суто такого морального аспекту, що перенесення бойових дій.
Перепрошуємо, є невеликі проблеми зі зв'язком. Ми зараз намагаємося його відновити. Нагадаю, що будемо спілкуватися ми із Богданом Мірошниченко, це журналіст «Економічної правди» та оглядач оборонної промисловості. У першу чергу будемо з ним говорити про значення ударів в глибину території Росії по нафтопереробним заводам та іншим об'єктам інфраструктури, яка так чи інакше допомагає російській армії у війні проти України. Хочемо дізнатися більш детально, як це впливає на війну. Будемо говорити із паном Богданом далі.
А наразі хочемо вам пригадати про те, що повітряні сили – це є складний і дорогий організм у складі ЗСУ, який потребує відповідно навчених спеціалістів. Про це в проєкті «Ремовське інтерв'ю» розповів пілот Міг-29 «Смерека». Він є командиром ескадрилії 114-ї бригади тактичної авіації. Нещодавно авіатехніки цієї бригади записали відеозвернення, щоб привернути увагу до того, що їх хочуть перевести у піхоту.
Навіть якщо ми говоримо за повітряні сили, навіть за зенітно-ракетні війська, ті ж мобільно-вогневі групи, які збивають шахеди, ракети, які летять на Західну Україну, на центральну, ми кожен день бачимо, вони запускають безпілотні свої апарати і бачимо, які можуть наслідки бути. Так само це ж теж ті ж фахівці, які зенітники, от навіть ми говоримо за систему «Петріот». Чому їхня авіація не може підлітати, і це для нас плюс близько до лінії бойового зіткнення. Так, вони скидують каби, ми бачимо і по Запоріжжю, і, на жаль, дуже сумні наслідки, але вони знають, що тут у нас є система ППО, яка не дозволяє їм підлетіти ближче. Бо ви розумієте, що би було, якби вони залітали на нашу територію, вони би просто скидували все просто на мирне населення.
І після відеозвернення авіатехніків 114-ї бригади повітряні сили створили спеціальну комісію, яка вивчає стан справ щодо переведення військовослужбовців повітряних сил в інші роди та види Збройних сил України. І повне інтерв'ю зі Смерекою дивіться у проєкті «Римовське інтерв'ю» на Суспільному сьогодні о 22:15.
І я ще хочу пригадати вам інформацію із повітряних сил ЗСУ. Буквально хвилинку тому вони повідомили про пуски керованих авіаційних бомб тактичною авіацією на Сумщину, де зараз лунає повітряна тривога. Тож ми закликаємо наших глядачів з цієї області обов'язково перебувати в укриттях, не ігнорувати цю інформацію і подбати про свою безпеку.
А ми повертаємось до розмови із Богданом Мірошниченком, це журналіст «Економічної правди» та оглядач оборонної промисловості. Нагадаю, говоримо ми про ураження нафтопереробних заводів та інших об'єктів на території Росії. Пане Богдане, ви почали розказувати, яке це значення матиме для української війни і для нашої оборони ураження саме таких об'єктів.
Так, саме так. Ну, по-перше, те, що зазвичай говорять, це перенесення війни на територію ворога. Це важливо, тому що, ну, Росія має розуміти, що вона не може безкарно продовжувати обстрілювати нашу енергетику, наші будинки. Вона не може продовжувати цю агресію, війну, і таким чином, маючи такі засоби ураження, завдаючи таких от ударів, як ви навели приклад по Рязанському НПЗ, ми робимо цю війну дорожчою для росіян. Тобто це удари по їхній економіці, і навіть більше по їхній ключовій галузі експортній і галузі, на якій вони, в принципі, найбільше заробляють грошей. І так само удари по галузі, яка має ну, чи не вирішальне значення для фронту, тому що, ну, паливо – це ж кров у їхніх механізованих кулаках, та, чим заправляють танки. Ну і зрештою, якщо ми говоримо про удари не тільки по нафтопереробним заводам, так, це можуть бути ще удари по портовим терміналам, ми теж їх завдавали, це удари по їхнім експортним спроможностям, це можуть бути удари по їхнім складам боєприпасів. Якщо боєприпаси згорають на російському складі, то відповідно вони не будуть летіти в наших хлопців та дівчат на фронті. Тому, я думаю, важко переоцінити те, що відбувається останні півтора місяці.
А є хоч якісь приблизні підрахунки того, які були збитки завдані російській економіці через удари по НПЗ?
Ну, ми з колегою намагалися зробити огляд таких ударів за останні півтора місяці, і я написав таку шпаргалку, яка в мене зайняла 3 листа А4. Тобто ударів було багато, я припинив рахувати десь після 25-го, ну, починаючи з середини грудня, коли почався от так званий нафторіз, Вдарили десятки разів, якщо рахувати все, що підтверджено відео, фото і про що були згадки у російських новинах. Але, як на мене, тут важлива не стільки кількість цих ударів, скільки якість, тому що ми можемо бачити картинку, як десь там щось вибухає, але насправді якоїсь значної шкоди там ця конкретна атака могла не завдати. Тобто про наслідки ударів вже зазвичай відомо потім, а іноді взагалі невідомо, доводиться вгадувати, чи принесла ця конкретна операція ту шкоду, яку хотіла заподіяти росіянам.
Скажіть, будь ласка, якими дронами можливо завдати такі удари, і чи це українського виробництва дрони? Можливо, ви володієте такою інформацією?
Ці дрони, далекобійні безпілотники, вони, я думаю, що всі українського виробництва. В Україні вже 2 роки, як існує ринок цих виробів, тобто у нас багато компаній, які виробляють різні моделі. Багато, якщо ви дивились звернення президента на Новий рік, він насправді ці моделі перелічив. Морок, Бобер, Лютий, Firepoint, їх багато, це я не всі навіть перелічив, і всі вони мають свої плюси, свої мінуси, свої сильні сторони, слабкі сторони, і задача операторів їх грамотно комбінувати. Є, наприклад, безпілотники, які виступають такими, знаєте, хибними цілями, щоб просто вони, їх летить багато, вони там суто для кількості, щоб росіяни їх збивали, і якась частина там тих, які реально несуть великий бойовий заряд, вона долетіла до цілі. Є безпілотники більш розвинені, з хорошим захищеним зв'язком, вони точні, вони несуть великі, ну, відносно велику бойову частину. Вона насправді не дуже велика, от на всіх безпілотниках.
А от, власне, чи можете розповісти, наскільки росіяни навчилися захищати такі заводи, оскільки постійно вони говорять, що ту дронову атаку вдалося відбити, і навіть коли величезна пожежа, вони все одно говорять, що це просто уламки, не було ніякого попадання. Але як насправді, чи вдалося вам дізнатися?
Росіяни так само, як і ми, вони адаптуються, вони навчаються, у них не найгірше ППО, у них хороші системи ППО, але для них складність у тому, що їм доводиться захищати дуже багато об'єктів, якщо рахувати от в радіусі 700 кілометрів, 800, там, де постійно літають українські безпілотники, то там їм потрібно захищати дуже багато і оборонних підприємств стратегічних, і складів, і нафтопереробних заводів, і портів, портових терміналів, тому, звісно, що їм не вдається прикрити все на 100%. І до того ж, ці об'єкти, вони, Росія, вона ж, це дуже велика країна, і коли наші безпілотники проходять першу умовну лінію оборони, там це лінія фронту, там, де велике насичення засобами ППО, там, де найбільша вірогідність збити наші безпілотники, то коли вони перелітають цю лінію, то там далі вже, скажімо так, є де розгулятись, і можна прокладати різні маршрути і зупинити безпілотники на підльоті до цілі доволі складно. А коли вони вже прилетіли на об'єкт, то там своя історія, там просто може не вистачити боєприпасів, зенітних ракет. І треба відзначити, що українські технології, українські безпілотники, вони теж розвиваються. Взяти той самий безпілотник «Лютий», яким він був у 23-му році, який він зараз, і який він буде протягом 25-го року. Інженери працюють над тим, щоб збільшити йому бойову частину, щоб краще захищати навігацію, тому що росіяни можуть приглушувати його ребом, щоб він летів далі, цей безпілотник. І тому це технологічні перегони тривають. От росіяни, наприклад, почали захищати свої деякі важливі об'єкти, будувати навколо них каркаси такі і сітки. І іноді навіть це спрацювало. Зараз українські інженери думають, що робити з тим, щоб воно не працювало. Ну і так далі буде продовжуватись.
Пане Богдане, скажіть, будь ласка, чи бачите ви, що інші країни, наприклад, наші партнери і союзники, намагаються дублювати такі технології у випадку війни майбутньої з Росією чи іншою якоюсь загрозою, щоб мати і володіти такими технологіями?
Так, насправді є така тенденція. Я думаю, що краще за всіх це робить не наші союзники і західні партнери, а Китай. От Китай, у якого підприємства, в принципі, дуже пов'язані з нашою війною, тому що ми, що росіяни контрактуємось у них, ми таким чином ніби передаємо їм свій досвід, китайці все це бачать, вони бачать досвід там іранських і російський досвід з шахедами, вони вже зробили якийсь там свій аналог, і, наскільки мені відомо, вони вже уклали доволі великі контракти на ці вироби. В США, в країнах НАТО теж є така дискусія, як максимально здешевити засоби ураження, але я думаю, що там воно не настільки яскраво виражено, тому що, ну, по-перше, там є своя бюрократія, вони все ж таки, у них відносно мирне життя, і у них є на цей час можливості все зважити, подумати, якому підряднику віддати таке-то замовлення, таку-то розробку. Ну і по-друге, у них все ж таки більше грошей, тому вони роблять ставку на більш технологічну зброю. Тому поки що у них немає такої війни, як у нас. Вони про це не думають. Їхні війни до цього – це все ж таки певні локальні операції там десь не на своїй території. От тому вони не думають про те, щоб робити дуже масово і дуже дешево. Але подивимося, що буде далі.
От таке досить важке у мене питання зараз. На вашу думку, що має більший ефект? Удари по російських НПЗ чи спроба Трампа зараз знизити в цілому ціну на нафту? І як в комплексі можуть ці два чинника спрацювати на Росію?
Ви знаєте, є така історія, що дійсно ті санкції, які ввели проти Росії, проти її нафтової галузі, вони працюють в комплексі з нашими санкціями, тому що коли Україна влучає по якомусь російському НПЗ, воно може вибити дефіцитне обладнання. А Росія не може докупити це обладнання швидко, тому що вона під санкціями. І заборонено продавати Росії це обладнання. Тому виходить, що такий симбіоз. Але якщо от ви питаєте, що краще: знизити ціни на нафту або спробувати вибити російські НПЗ, ну, можемо подивитись на результати минулого року. Якщо дивитися загалом нафтопереробка Росії, то там вона впала на кілька відсотків. Ну, хоча ми били-били, там були успішні удари, були не дуже успішні удари, але їм все ж таки вдалося підлаштуватись таким чином, що вони десь полагодили заводи, десь вони збільшили переробку на інших неушкоджених заводах. Цього року ситуація буде інша. Очевидно, що України буде в рази більше безпілотників, тобто в рази буде більше таких от ударів, яких ви показуєте на екрані. Але це теж має бути в комплексі. Тобто я впевнений, що Україна не зможе вибити всю нафтопереробку. Це просто абсолютно нереально, тому що багато заводів, вони просто, в принципі, поза зоною досяжності для нас. А от якщо сильно збити ціни, то Росія втратить набагато більше мільярдів доларів. Я просто думаю, що це не дуже коректно порівнювати, бо ми чинимо спротив своїми методами, там в Трампа якесь своє бачення, як тиснути на Росію.
Пане Богдане, дуже вам дякую за те, що доєдналися і розказали описали цю ситуацію.
Дякую вам.